Кожен, хто захоплюється світом природи, колись задавався питанням, чому у деяких тварин органи чуття такі дивні на вигляд? У слонів величезні вуха, у металиків вусики, що зблизька схожі на пір'я, у змії роздвоєний язик. А як стосовно менш помітних удосконалень, як от сенсорні клітини на крокоделічій шкірі. Звісно, що ці набуття еволюції не просто прикраса. Власне, розмір, форма і розміщення цих тваринних органів чуття мають свою мету. І так само, як і ми, тварини покладаються на свої чуття під час спілкування, коли шукають дорогу, прагнуть оминути небезпеку і найголовніше у пошуках їжі. Коли ви побачите, наскільки деякі органи чуття тварин перевершують людські аналоги, у вас може виникнути питання. Як же нам вдалося утриматись на верхівці харчового ланцюга? Суперчуття не повірите, але це можливо. Суперчуття зір. У цьому випуску ми дослідимо зорове чуття тварин, і ви побачите, що це значно більше, ніж ми бачимо, неозброєним оком. У людей уявлення про чуття тварин досить обмежені. Про людину з хорошим зором кажуть очі як у орла, але орли здатні побачити рибу за десятки метрів від себе. Учені вважають, що перші очі виникли близько 540 мільйонів років тому, після того, як все вимерло. Первинне призначення очей було дуже простим органи, що реагують на світло. Пройшовши довгий шлях еволюції, зір розвинувся у життєво важливе чуття. Але ви не повірите, яким бачать світ деякі тварини? Ми часто кажемо про вид з висоти пташиного лету і навіть не замислюємось, що б це могло означати. А звір тварин, приміром, орлів, соколів і сов у кілька разів гостріший за наш. Орли здатні розгледіти кролів на відстані кількох кілометрів, а ястроби і канюки оглядають землю з висоти 16-24 тисяч метрів у пошуках смачних гризунів. І щойно помітять, такого вони пірнають і швидкістю більше 100 миль на годину і продовжують тримати жертву у фокусі. Тільки у реактивному винищувачі людина може відтворити таку швидкість і точність. У світі тварин Орлине Око одне з див. Коли Орел спускається з неба, щоб вхопити жертву, м'язи його очей постійно пристосовуються до викривлення рогівки і кришталика ока, щоб тримати ціль у фокусі під час наближення і нападу. Боривітер сивобороди і частий гість на відкритих австралійських просторах. Він полює вдень на комах, мишей і маленьких пташок. Як і всі соколи, буривітер має відносно великі очі. Вони не лише мають видовжену смугу, густо засіяну рецепторами світла. У них ще є дві кругові ямки. Кругові ямки розміщені у заглибленні і відіграють роль телеоб'єктиву, що збільшує зображення. Бори вітер сивобородий кружлятиме над своєю жертвою на висоті 15 метрів, здатний побачити звідти їжу у кілька сантиметрів завдовжки, вражаюча майстерність. Завдяки такому неймовірному зору вони зажили слави правних мисливців. Проте боривітри мають ще одну зброю у своєму чуттєвому арсеналі. Вони здатні бачити в ультрафіолетовому світлі. Боривітри вистежують здобич стежачи за ультрафіолетовим світлом, що відзеркалюється від слідів запаху і сечі гризунів. З першого погляду сова не видається надто небезпечною. Але радійте, що ви не черв'як. У СОВ великі очі. Часто вагою такі, як і людські. Вам також відомо, що очі, які дивляться просто уперед, утворюють стероскопічне бачення, що дуже корисне для визначення дистанції. Як не дивно, але найкращий спосіб для маленької тваринки вберегтись від сови це наближатись до неї, а не віддалятись від неї. Виявляється, сови далеко зорі. Пугач звичайний це та сов, які найкраще бачать вдень. Ще раз данино гострому зорові орлів. Зір орлів значно гостріший за людський, схожий у чомусь на бачення телеоб'єктива. Тільки уявіть здатність розглядіти мураху на асфальті з висоти десятиповерхового будинку. Ось такий орлиний зір. Тварина, якої варто побоюватись птахам будь-якої породи, це, звісно, кіт. Власне, це будь-які представники котячого царства. Адже від могутнього лева до простої домашньої кішки більшість котячих прекрасно бачать вночі. Але, звісно, саме великі коти, як тигри і леви, мають найгостріший нічний зір. Саме він дозволяє їм полювати вночі. Також у котів є відбиваючий шар позаду очей, так званий тапетум. Він посилює зір за умов поганого освітлення. Один з видимих ефектів тапетума яскраві сяючі очі, що дивляться на нас, якщо посвітити ліхтариком в очі котові. Проте, не всі коти нічні створіння. Гепарди денні мисливці, їм не потрібні хитрощі, необхідні для нічного бачення. Гепарди розкошують на відкритих просторах і саванах. Щойно помітять жертву, вони на феноменальній швидкості кидаються на неї. Їхній винятковий зір у поєднанні швидкістю ось що робить гепардів такими вправними мисливцями. Але завдяки чому у гепардів такий гострий зір? У савців на задній стінці ока є шар сенсорних клітин, що реагують на вхідне світло. На цьому шарі є ділянка із щільнішим скупченням сенсорних клітин так звана ямка. І в цьому гепарди також унікальні. Видовжена форма ямки сітківки гепарда дає йому ультрагостре, ширококутне бачення і можливість не лише переслідувати жертву, але й робити несподівані повороти з ідеальною точністю. Вважається, що темні сліди від сліз у них під очима теж посилюють зір, зменшуючи відблиск сонця. Гепарди не просто так гасають на повній швидкості. Вони з допомогою свого гострого зору. Виглядають жертву Плямисте хутро забезпечує їм камуфляж у високій сухій траві, плюс швидкість і спритність, а ще ці гострі очі. Усе це разом робить гепарда небезпечним хижаком. Звісно, є один великий кіт, який, здається, царює над усіма котами, принаймні уяві людей. Але звання короля звірів передбачає наявність гострих чуттів, і в цьому леви перевершують багатьох інших хижаків. Їхній зір важливий фактор, особливо коли сонце заходить за обрій савани. Якщо у денний час зір лева приблизно такий самий, як і у нас, то вночі вони міняють обладнання. Вважається, що зір левів у вісім разів кращий за наш. Очевидно, що леви бачать все в блакитних і зелених кольорах, і якщо в абсолютно темній кімнаті вони почуватимуться розгубленими. На африканських рівнинах достатньо світла від місяця і зірок, що освітлює дорогу левам, зазвичай на пошуки опівнічного перекусу. Але давайте не забувати про його досить близького родича кота. Включно із дикими котами, такими як австралійський дикий а та також звичайна домашня кішка. Коти здебільшого найактивніші на світанку і на заході сонця. Термін присмеркова. Якщо вас цікавить, як назвати цю шалену активність на світанку і на заході сонця. Ці години нічне бачення є доречним, і очі котів мають відчасти до восьми разів більше паличок чутливих до тьмяного світла, ніж людські очі. Також у котів більше поле периферійного зору, Тому кутом ока вони помічають тремтячу мишу, що сховалася у кутку. Еліптична форма котячого гока, більша рогівка і наявність тапетума усе це робить їх переродженими нічними мисливцями. Не схоже, щоб цей кіт збирався відмовитися від своєї жертви а його терплячість і наполегливість їх теж можна вважати за зброю. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.